Агоу, дев'ятикласнику. Так, ти. Я саме до тебе звертаюся.
Хочеш бути попереду своїх одноліток? Отримати повну загальну середню освіту раніше за однокласників?
Не хвилюватись про результати конкурсу до вступу у десятий-одинадцятий клас, а через пару років знову не ламати собі голову щодо вибору навчального закладу і майбутньої професії. Отримувати освіту та одночасно займатися спортом та реалізовувати акторські і інші таланти.
Ти відповів так? Тоді тобі до нас. Адже автодорожний пропонує.
Якісну підготовку зі шкільних предметів, можливість продовжити навчання за обраною спеціальністю без додаткових екзаменів та конкурсів.
Широке коло можливостей для розвитку твоїх талантів паралельно з навчанням. Дружнє товариське середовище, повне занурення в студентську атмосферу та багато іншого.
Автодорожний гарантує.
Високий професійний рівень викладачів з чіткою громадянською позицією, інноваційні підходи до навчання в онлайн режимі.
Широкий перелік спеціальностей, затребуваних на ринку праці. Можливість проживання в студентському гуртожитку.
Смачна їжа з урахуванням твоїх смаків, доступ до ай ті двадцять чотири на сім, психологічна підтримка в період адаптації та протягом навчання.
Цікаво? Кидаю адресу. Необхідну інформацію ти знайдеш на сайті. Натискай на посилання під цим відео.
Ми чекаємо саме на тебе!